Понеділок, четверте серпня. Христос – наш помічник і Викупитель. Бо як непослухом однієї людини багато стали грішними, так і послухом одного багато стануть праведними. Послання до Римлян п'ять дев'ятнадцять. Оскільки людина, скоївши гріх, не могла своєю людською силою перемогти сатану, то з небесних осель зійшов Христос, щоб допомогти їй своєю людською і божественною силою одночасно. Ісус знав, що Адам і Єва, маючи найвищі переваги, могли протистояти спокусам сатани і здолати його. Він також знав, що людина, вигнана з Едену й від моменту свого гріхопадіння відокремлена від світла та Божої любові, не могла чинити опір диявольським спокусам самотужки. Щоб дати людині надію і спасти її від цілковитої загибелі, він понизив самого себе, поставши у подобі людини. Послання до Филип'ян, другий розділ, сьомий та восьмий вірші. І своєю божественною силою в поєднанні з людською може підтримати людину, у якій би ситуації вона не опинилася. Господь дарує цю силу грішним синам і донькам Адама, силу, яку вони не можуть здобути самі, силу перемагати спокуси сатани Божим ім'ям. В Едені Адам і Єва перебували в найсприятливіших умовах. Творець був їхнім учителем, та вони потрапили під вплив та спокуси вмілого ворога. Чотири тисячі років сатана боровся проти Божого правління, і рішучі дії зробили його досвідченим і сильним. Грішні люди не мали переваг, даних Адамові в Едені. Протягом чотирьох тисяч років вони були відокремлені від Бога. Ослаблювалися мудрість і сила опору диявольським спокусам, аж поки сатана, здавалося, не запанував на землі. Нестриманість і пристрасті, любов до світу та зухвалі гріхи стали нібито величезними щупальцями зла і намножили всі види розбещеності. У нашому житті можуть виникати труднощі, та якщо ми віддамо себе мудрому Творцеві, він змінить і наше життя, і нас самих за своїм зразком собі на славу. А люди, чиї характери відображають славу Христа, будуть прийняті до Божого раю. Кожен, хто з вірою підкоряється Божим заповідям, досягне стану безгрішності, у якому Адам жив ще до свого гріхопадіння.